Вітаю, вітаю всіх.
Дійсно, на своєму прикладі могли би от, пояснити, можливо, відколи ви особисто е, лобі, лобіювали і продовжили лобіювати це питання, аби на законодавчому рівні прийняли все-таки це рішення, його ухвалили. Так, сказали вже про те, що від моменту першого читання до другого дещо минуло чимало часу. Отож, як вже зауважили попередні гості, наскільки це історично важливе рішення для України?
Ну, передусім, для тих, хто нас зараз дивиться і має критику щодо цього законопроекту, я приєднаюся до слів Олі. Друзі, скажу вам, що це революційне рішення, з якого періоду, ну, з дев'ятнадцятого року я і команда нашого фонду, коли ми взялися за тему раку і онкохворих, ми лобіювали цю тему. Друзі, з дев'ятнадцятого року, двадцять третій ми в кінці року нарешті приймаємо. Я скажу вам, що минулого тижня я була у свого друга, воїна, який вже втретє отримав поранення, він був на Азовсталі, потім лежав в Донецьку в лікарні, в окупації, і після процедури звільнення нашими воїнами Азовсталі примусового екстракшн, він корчився від болю там в лікарні, після чого корчився від болю в лікарнях вже після процедури обміну. І весь цей час, якби з ним були ліки на основі канабісу, повірте мені, йому би жилося набагато легше. Тому я минулого тижня, маючи запаси ліків, акцентую, не трави, купленої на Солом'янці, не оцих мішечків а, з темного ринку, а цілком реалізованих а, у світі, у шістдесяти країнах препаратів на основі канабісу, олії канабісу, я ось йому принесла в лікарню. Коли я зайшла, там була купа пацієнтів. Ну, ви уявляєте, скільки зараз в лікарнях, якщо хтось має серед знайомих, а у нас всі мають серед знайомих або близьких військових, от уявляєте, яка зараз кількість поранених військових, які мають ампутації, які мають важкі поранення, пов'язані із болісними процесами в основних органах життєдіяльності. Друзі, це не життя, це просто пекло. І коли, наприклад, якщо говорити про мій досвід, пов'язаний з хіміотерапією, я проходила тридцять променевих терапій і чотири курси хіміотерапії, після яких наставав на третій-четвертий день період такого власного пекла, в якому ти можеш собі допомогти, тільки знеболивши себе. Інакше весь світ твій перетворюється на суцільне щосекундне пекло, в якому ти не розумієш взагалі, в принципі, що відбувається. Тобто ти не живеш, а існуєш, причому в жахах.
Тоді я вперше спробувала олію канабісу, тобто це сі бі ді, такі так звані електронні сигарети, всередині яких була олія. Вони дуже якісно знеболюють, на відміну від е, морфінової групи пластирів, знеболювань, до яких є звикання, які, друзі, я вам скажу по секрету, зупиняють часто діяльність надовго е, внутрішніх, скажу дипломатично, природних процесів, тобто ви їх не контролюєте часто, коли ви це вживаєте регулярно, ці хімі-, хіміопрепарати, то канабіс не має ніякої побічної дії, це дешево, тобто ця сигарета, щоб ви розуміли, вона коштує, ну, там близько ста доларів, її вистачає на довгі місяці. Я потім ще її передавала іншим онкохворим, тобто після півроку я ще її передавала, уявляєте собі? Тобто я думаю, що рік ця сигарета дозовано використовувалася, я ж не постійно її вживала, тобто це було кілька разів, коли було реально боляче. Це будуть робити і наші військові, без побічної дії. З приводу там партії «Батьківщина» і несповна розуму Юлії Тимошенко, сподіваюся, що це остання каденція її в парламенті, думаю, глядачі мене підтримають, то це виключно захист інтересів фармкомпаній, напевно, які в якихось зв'язках, підозрюю, перебувають з Юлією Тимошенко або є тіньовими кураторами в стінах Верховної Ради від її політичної партії. Інших причин жінці такого поважного віку, досвіду життєвого і такої болі акторської майстерності Юлії Тимошенко треба позаздрити, яку вона висловлює в бік воїнів, в бік хворих людей, в бік свого електорату, але при цьому проти ухвалення закону і завалює правками вже шість місяців сотні правок закону, який архіважливий в воюючій країні. Ну, просто, просто мерзота, ну що говорити. Тому всі, хто слухає оці от всі історії зацікавлених в фармбізнесі людей, але не людів, на мою думку, друзі, викидайте це в бік. Трекери, які будуть контролювати цей процес, абсолютно весь процес дислокації цього препарату, отримання ліцензії буде доволі важким, адже ми зараз говоримо про лікарські препарати, про отримання їх за допомогою певних довідок. Тобто це доволі розроблений законодавчий процес, який, повірте мені, посилить зараз відповідальність серед тих, хто це продає.
Яніно, так.
Тому що раніше відповідальності не було. Раніше можна було заплатити, вибачте, національній поліції, деяким представникам тут в Києві у нас в спальних районах, і вони просто не будуть бачити, що хтось це продає.
Яніно, ми хочемо вам, так, даруйте, що вже вас перебуваємо, мусимо вас е, таки призупинити у відповіді.
Зараз буде регламентований.
Добрий день, просимо до слова. Та.
Доброго дня, пані та панове. Рада всіх бачити, спільноту тих людей, яким не все одно, що відбувається в українській медицині, надто в онкології. Я тут, незважаючи на представлення, не як журналіст, а як пацієнт. У дві тисячі вісімнадцятому році мені діагностували онкологію, і з тих пір я дуже прискіпливо слідкую за цією темою і з проблемою онкохворих взагалі в країні. Я хочу вам сказати абсолютно відверто, адже мені нема кого боятися, я є пацієнтом, а не лікарем. Чому кажу, що мені нема кого боятися, адже лікарі в нашій системі, яка існує в країні, на жаль, залежні. І вони не часто можуть сказати те, що вони думають, і не можуть змінити багато що. Я тут як пацієнт, який хоче акцентувати на тому, що в нашій країні існує кілька проблем, які зможуть вирішити депутати, міністр, голова комітету з питань охорони здоров'я пан Радуцький, пані Скалецька, які, на жаль, не присутні тут в залі, дуже шкода, що вони пішли. Але втім, я хочу сказати, що проблема паліативної медицини, проблема доступу до медичного канабісу, проблема психологічної допомоги, проблема донорства – це чотири основні напрямки, над якими ми зараз працюємо в проєкті «Яніна», який ми створили рік тому для того, щоб змінити життя онкохворих. Ну і п'ята проблема, з якою ми стикаємось кожного дня, ми пацієнти, це проблема корупції. Я хочу, щоб всі, хто нас зараз бачить і чує, власне, з телебачення, в інтернеті, і хто присутній тут в залі, розуміли одне, що тільки пацієнти своїм немовчанням щодо корупції на місцях можуть зрушити це питання. Адже проблема медицини в цілому, онкосфери – це мільйони корупції. Мільйон триста, саме така цифра була сьогодні озвучена, вона була тут на плазмі, і ми говорили з вами, що мільйон триста тисяч пацієнтів – це люди, які хворі на рак. Якщо довіряти статистиці пана Дубілета, який підрахував, що у нас з вами тридцять вісім мільйонів, це означає, що приблизно кожен тридцять восьмий має цю проблему. В нашому парламенті чотириста п'ятдесят народних депутатів. Я впевнена, що хтось з них, не дай Боже, з родичів або з близьких, впевнена, що й сусідів, друзів або з знайомих має цю проблему. На даний момент народні депутати не вирішили не один із тих пунктів, про які я говорила сьогодні. Ба більше, тут не присутня пані Зоряна Скалецька і не присутній пан Радуцький, з якими спільно ми обговорювали інформацію щодо можливих корупційних дій в стінах Інституту раку. На жаль, ця проблема не була вирішена, незважаючи на те, що я розмовляла напряму і з пані Зоряною, і з паном Радуцьким, і пані Колесник нині не відсторонена від посади, ба більше, вона продовжує виконувати свої обов'язки, а головний лікар, який був нечесно відсторонений, ну, не, не працює, власне, на цій посаді. Такими є реалії, реалії того, що в цій країні на даний момент немає справедливості в онкосфері. Щодо медичного канабісу, я хочу, щоб ви розуміли, що доступ до медичного канабісу в науці та медицині – це одна із тем, про яку я зараз буду говорити як допоміжну, допоміжну технологію в знеболенні. Це стосується не тільки онкохворих, це стосується і пацієнтів з аутизмом. А якщо ви зайдете там в госпіталь військових, і ситуація із нашими хлопцями і дівчатами, які повертаються із війни, відділення травматології. Це вкрай важливо. Проблема донорства. На даний момент за допомогою проекту «Яніна» ми врятували три тисячі життів за допомогою збору крові. Ми стикнулися із проблемою, я впевнена, що багато хто із вас знає про цю проблему. Ця проблема стосується того, що люди мають можливість давати кров, тільки маючи прописку в тих містах, в яких вони здають кров. Тобто ми звужуємо коло і мінімізуємо шанс створити культуру донорства. У нас є величезна проблема, пов'язана із кров'ю. Психологічна допомога – це ще один пункт, на це немає бюджету в державі. Ну і останнє – це паліативна допомога. Для тих, хто нас зараз дивиться і не розуміє, що це таке, я не до лікарів, а до пацієнтів і простих громадян. Якщо люди на четвертій стадії раку доживають свої останні дні, місяці, години, ніхто не знає, коли вони помруть, не в стінах своїх рідних, не з близькими, а в стінах лікарень. Якщо ми говоримо про Київ, Харків, Одесу, то це більш-менш умови. Якщо ми говоримо про регіони, то це плачевні умови, в яких останні дні своїх, свого життя проживають люди, яких мені б хотілося, щоб ми зробили із такою бідою хоч трохи щасливими. Влада – це можливість робити добро, казав Любомир Гузар. Влада – це відповідальність. І я хочу, щоб народні депутати, які присутні в цій залі щодня, я закінчу з вашого дозволу тридцять секунд, пам'ятали, що ми тут, вони тут, а ми, журналісти, як спостерігачі, контролери, для того, щоб не сидіти, терти свого прутня, не переписуватися з повіями або не дерибанити квитки на дев'яносто п'ятий квартал, а для того, щоб здійснювати зміни. Онкопацієнти вкрай цього потребують. Давайте робити це разом. Дякую.